This is Лісова Station. Ми починаємо наш маршрут від озера Шапарні до озера Відро. Ось з такого містечка відпочинку. Ось наша банда. Гуляємо? Гуляємо? Ні.
Та сидим поки.
Сидим. Буду ті слова, крім я люблю тебе так.
Ви краще, ніж будь-який лікар. Я з вами сміявся і плакав.
Мурашник який величезний.
А леді з квіткових, а їм все одно.
Ну я в доті. А діти підходять.
Костя.
А?
Привіт.
Привіт, Марат.
Що, багато місця?
Достатньо.
У вас там як шпротів в банці.
От.
А де Костя?
Костя там, внизу. Ладно, пішли туди подивимося. Ні, там реально. О, ну це вообще. А якщо є, то покажи.
Ой, ну вже шатається.
Ось такий у нас трек сьогодні. Приємна дорожка і погода дуже чудова. Якраз для трекінгу. О, тут фундамент який ще залишився.
І з виходом на море. І хтось тут рибалить. Хтось тут рибалить. Так, ми прийшли на озеро Шапарня. Озеро називається Шапарня. Вон воно таке.
У мене питання.
Так.
Тут росте кукуруза.
Кукурудза тут не росте.
Жалко.
Подивись, що ти зробила, хіба це любов? Порцелянові очі хочуть. Слово любов, ла-ла-дам-да-дам-дам, слово любов.
Бурга Ріо, там під час смерть загубилась десь. Дим повітря стоїть, вітер, вітер, моя доля. Бачив дочу крупці, пучі, ліс дрімуче мучить. Твої очі, що захоче, він регоче, мене хоче, мучить серце, а до Дольфа віча доля.
Повірте, що віриш, бо люди це час.
Затушені пари, затушена ніч, я все ще не знаю, моя вічна віч, заходячи з нами, слухай, грає труба. Я пишу містами, це наше життя, ти куриш сигари, смаку троянд, самотньої дами, запалом гранат, роби те, що маєш, лиш тому життя, ніколи не знаєш, коли прийде вона.
Можна на великах, не можна на квадриках.
Мама мене вчила, що зневіра — це зло.
А чого не проляжу?
Крові у гніві вогні, де твоя смиренність говорять.
Нам треба пройти непоміченими.
Чого?
Щоб нас не побачили люди.
Навіщо? Я думала, тут вже їжак. Нам треба пройти непоміченим. Там люди.
Як красиво.
Соня, якщо ти будеш падати, я
Ой, дайте вже я залізу.
Хорошо. Ой, ладно, все дальше.
Озеро Відро. Дуже красиве озеро.
І велике.
І велике. Велике, Артем, озеро? Озеро велике. І чисте. Може, сюди і приїдемо якось на ночівлю.
Кікнуть мальви на мамину ганку, я втрьох країна собі за хуліганку. Ой! Гей! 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 Це мій табір!
Нам помахали 103 машини і попібікали. А ми їм махали.
Ну, не можу. Це мій табір. О, як. О как. О как.